Вітаю вас, дорога церква, з цим радісним днем Христового Воскресіння. І я думаю, кожен із вас, їдучи сюди, бачили, наскільки це величне свято. Всі люди йдуть з корзинами. Я надіюсь, ви вже сходили з корзинами чи ні? Не ходили. <laughs> Ну, тоді добре. <clears throat> Давайте звернемося до чистого і святого Слова, яке нас збудовує, яке говорить для нас, звідки все виходить, куди все йде і для чого все існує. Я сьогодні хочу говорити про зброю, яка для нас необхідна. Не лякайтеся, я не буду сьогодні говорити про фізичну зброю, але сьогодні хочу поговорити про нашу віру як зброю, як те, чим ми можемо захищатися. І давайте для початку відкриємо Післання до Єфесян, 6 розділ із 11 вірша, з 10. Прочитаємо такі слова. Післання до Єфесян, 6 розділ, 10 по 20 вірш, прочитаємо такі слова. «Нарешті зміцнюйтеся Господом і могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. <clears throat> Адже ваша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла, і усе подолавши, вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким можете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих.
І за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелія, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені й належить. Тут, в цьому розділі і в цих віршах є надзвичайно багато істин, які ми можемо взяти для себе. Я би хотів би зосередитися на 16-му вірші, який говорить: «Понад усе візьміть щит віри, який можете погасити всі вогненні стріли лукавого». Тобто понад усе. Або якби апостол говорить, це найважливіше, найактуальніше, найпотрібніше для вас. Понад усе. Візьміть. Тобто ви можете взяти, ви повинні прикласти для цього зусилля. Я не буду повністю розтлумачити, що таке є віра. Багато говорилося з цього місця про те, що таке віра, для чого вона нам потрібна, що ми нею робимо. І я думаю, що кожен із вас вірить в Бога і Єгову, який послав Ісуса Христа, свого Сина, на цю землю для того, щоб постраждати і дати нам життя вічне. І вірою ми з'єднуємося з цим. Вірою ми маємо це, ми отримуємо оцей подарунок, який Бог дає для нас. Дає Ісуса Христа, дає спасіння, дає небо. І все це через Ісуса Христа. І ми маємо це через віру. І ви всі пам'ятаєте Євреям 11:1, що віра – це є підстава майбутнього або надія на майбутнє, те, що ми не бачимо, але ми в нього віруємо, але ми в ньому впевнені. І це є віра, оце тим, що ми можемо наближатися до майбутнього. Але коли ми подивимося на те, як Ісус Христос зустрічається з учнями, як Він з ними перебуває, як Він з ними спілкується, які Він попадає в різні ситуації, ми можемо побачити, що віра може бути маленькою і може віра зростати, може віра ставати більшою. Пам'ятаєте той момент, коли Ісус Христос спокійно спав на човні? І тут хвилі. Учні починають тонути. Це ті люди, які знають море. Це ті люди, які знають, що може бути. І вони будять Ісуса Христа і кажуть: Христос, все, ми гинемо. Ви пам'ятаєте слова Ісуса Христа?
Він заспокоїв бурю, але сказав їм: ви маловірні, або у вас маленька віра, вона недостатня. Віра – це найперше, це смиренний послух Богу. Коли ми смиренно приходимо перед Богом, коли ми розуміємо, що ми безсилі що-небудь зробити або наблизитись до Бога, коли ми розуміємо, що наше «я», воно нічого не вартує, тоді наша віра виростає. Але я хотів би сьогодні подивитися на віру трошечки з іншої точки зору. Ви знаєте, в цьому місці апостол Павло, як один із апостолів, наголошує про те, що віра – це може бути захист. В нас можуть летіти стріли. І стріли, замітьте, не прості, вони вогненні. Якщо стріла вогненна в нас попадає, то вона нам дуже боляче приносить не тільки від удару стріли, але вона ще й розпечує. І ми отримуємо дуже велику рану, з якою нам приходиться довго ходити і її лікувати. Апостол Павло каже, що віра – це той захист або той щит, яким ми можемо захищатися від тих стріл, які летять в нас. Ви знаєте, що ми можемо захищатися, але ми не завжди у нас виходить захиститися. І перше, що я хотів би сказати, що натуральна, чесна віра, вона може помилятися. Я думаю, вам трошечки грубовато звучить, але віра, вона може інколи помилятися. Якщо ми пригадаємо апостола Петра, в нього починалася віра з маленького. Це той апостол, який сказав, коли залишили Ісуса Христа, куди нам іти? Ти маєш те, що дає вічне життя. Ти є син Ісуса Христа. І ви пам'ятаєте, як Петро підійшов до Ісуса Христа і казав, ну хай не буде ще з тобою.
Оцього хай не буде. Те, що ти тільки що сказав, хай не буде. Чи був і Петро в добрій і щирій вірі? Ви пам'ятаєте Ісуса Христа, який йому сказав різко, який сказав такі слова, що, мабуть, Петро зблід, коли Ісус Христос йому сказав: відійди від мене, сатана. Це той момент, коли Петро помилився. Я не знаю, чи ви помилялися в вашій вірі. Чи вам прилітала оця стріла, яка була випущена, і вас ранила, і вам було дуже боляче. Тоді, коли ви цією вірою, яка у вас була ще маленька, ви нею не захистилися. І ви отримали надзвичайно великий ущерб. В вірі помилялися багато людей. Помилявся Авраам, помилявся Мойсей, помилявся Петро, помилявся Давид. Вони всі помилялися. І коли ми признаємо, що ми можемо помилятися, ми можемо бути уважнішими до того, що ми тримаємо. Ми можемо зважати, наскільки вона в нас, який має розмір. І про це я друге, що я хотів би сказати. Віра наша не повинна бути на одному місці. Вона не повинна бути, знаєте, така статична. От ми отримали віру, маємо маленький щит і їм захищаємось. Але віра в нас повинна виростати. Вона ставати повинна більшою. Коли ми дивимося на апостолів, то ми бачимо, що їхня віра змінювалася щоденно, повсякчасно. І ті апостоли, які були в діяннях, написано в другому розділі, це були зовсім інші люди, чим ті апостоли, які були перед тим, в яких віра була надзвичайно мала. І ті апостоли, які пише тут апостол Павло, це зовсім інша людина. Це не той апостол, який йшов в Дамаск. Це не той апостол, який прийшов Ананія і положив на нього руки, який тільки прозрів. Але йому був деякий потрібний час. Для Мойсея потрібно було 40 років.
Щоб він пас вівці. І його віра ставала більшою. Тоді, коли в нас віра стає більшою, нам легше захищатися. Ми захищені повністю. Якщо наша віра буде маленькою, нам треба маніпулювати, і не завжди в нас це вийде захиститися від тих вогняних стріл, які постійно в нас летять. Але якщо наш щит віри буде надзвичайно великий, якщо він буде твердий, то ці стріли будуть просто відскакувати. Вони не будуть нам зашкоджувати. Апостол Петро в своєму післанні в першому розділі 6-7 вірш він говорить такі слова. Тож радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилося для похвали і слави і честі для з'явлення Ісуса Христа. Наша віра може мати багато випробувань, але ці випробування, вони повинні збільшувати нашу віру. І третє, що я хотів би сьогодні сказати про віру. Жива, чиста віра. Вона не тільки збільшується, але вона завжди перемагає. Вона завжди має перемогу. Ви пам'ятаєте апостола Петра, який на вечері казав Ісусу Христу: от всі вони можуть відказатися, но тільки не я. Всі ті, які апостоли є, вони можуть зректися, вони можуть сказати щось, но я ніколи. І прямо через 2 години він мав крах своєї віри. Він мав надзвичайно великий крах, коли його взір зустрівся з очима Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте? І він заплакав. Але апостол Петро на цьому не зупинився. Апостол Петро мав надзвичайно велику перемогу. Ми знаємо, він переможець. Хоча інший апостол Він мав поразку, яку не мав цільну віру, і він мав надзвичайно велику поразку. Це Юда. І тому наша віра, яка є щира, яка збільшується, яка основана на Ісусі Христі, вона завжди буде перемагати. Я хотів би наостаток прочитати слова Ісуса Христа, які записані в 21 розділі Євангелія від Івана, як Ісус Христос спілкується з Петром. І біля того Тиверіадського озера або моря зустрілися Ісус Христос, Петро і деякі учні. І Ісус Христос має деякі спілкування особисто з Петром. Ми читаємо з 15 віршу, написано такі слова. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Іонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Іонине, чи ти любиш мене?» Той відповідає: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Іонине, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Знову і знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперезувався, сам ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, інший тебе підпереже і поведе, куди не хочеш». Свідчення учня, якого любив Ісус, він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога, сказавши це зі слів йому: «Іди за мною». Апостол Петро, перемігши вірою, постраждав за Ісуса Христа. Не всім християнам дана така честь постраждати за Ісуса Христа. Але всім християнам дана честь вірою бути в Христі. І тому ми можемо користуватися цим захистом, який повинен постійно збільшуватися для того, щоб ті стріли, які в нас летять, ми могли перемогти того, хто пускає ці стріли.
Апостол Петро, дивлячись на його життя і закінчення життя, він мав переможну віру і переміг. Але я хотів би сьогодні запитати вас, чи маєте ви віру, яка перемагає, яка постійно є в захисті, і яка постійно відбиває оці стріли, які можуть летіти на нас. Цією вірою ми можемо користуватися не тільки тоді, коли ми тут, але цією вірою ми можемо користуватися в Ісусі Христі кожного дня. І тому застосовуйте той щит, який ви маєте. І щоб цей щит постійно збільшувався, і таким чином ми будемо переможці в Ісусі Христі. Давайте помолимося. Хто має можливості, давайте згуртуємося по 2-3 людини. Помолимося, я завершу.